Привіт всім! Хочу показати декілька своїх улюблених вправ для спини зранку. Можна взяти скакалку або звичайний ремінець. І будемо так прокручувати його на витягнутих руках вперед-назад. Можна взятися на ширину витягнутих рук, ремінець, щоб було легше. Якщо ми наблизимо руки, зробимо менше відстань між руками, то буде важче прокручувати. Тепер так будемо робити, прокручувати на одну руку, на праву сторону. Можемо повторювати по 5 разів кожну вправу. Бажано повторювати по 5 разів. Тепер на іншу сторону так само прокручуємо. Вліво. Стоїмо рівно, ноги напружені. Закінчили. Тепер будемо повністю прокручувати справа наліво ремінець. Можна виконувати з палицею, але в мене палиці не було під рукою гімнастичної, тому я просто взяла скакалку. Можна з резиночкою, щоб трохи собі спростити ці вправи, виконання цих вправ. І тепер на іншу сторону прокручуємо теж так само, по 5 разів. Добре зводимо лопатки назад і повертаємося. Закінчили. Наступна вправа. Повторимо її, як ми робили спочатку. Добре прокручуємо назад, повертаємося, вдих назад, видих вперед. Закінчили. Трошки розслабили руки і зробимо таку гімнастику в суглобах і в ліктях. Прокручуємо руками. Руки за голову ставимо в замочок в такому положенні. І будемо зводити лікті вперед і згинати коліна, ніби трохи присідати. Розкриваємо грудну клітку вдих, згинаємося видих. Розкриваємо грудну клітку вдих, присідаємо видих. Ритмічно робимо вправи, не поспішаючи, добре витягуючись. Розслабили ручки і ще зробимо таку вправу. Так само в замочок ручки.
Ліва зверху, права внизу і на іншу сторону. Витягуємося по боці на праву і на ліву сторону. Розтягуємо спину, бік, витягуємося. І склали ручки намасте, поставили між лопатками і будемо витягуватися назад ручками. Вдих, розкриваємо грудну клітку, видих вперед руки. Добре прогинаємося, пропрацьовуємо грудний відділ. І закінчили. Тепер наступна вправа рамочка. Ручки в ліктях склали в замок, в рамочку. І будемо витягувати руки назад, голову вперед. І прокручуємо тепер просто коло вправо, в ліву сторону. По 5 разів можна зробити. Не поспішаємо, ритмічно виконуємо і узгоджуємо рухи з твоїм диханням. Ці вправи дадуть нам можливість прокинутися зранку і щоб трохи насититися енергією. Така вправа, ще ручки витягуємо вперед і робимо повороти назад. Ноги в нас стоять на одному місці. Стопи. Добре прокручуємось назад за руками і повертаємось. Вдих назад, видих вперед. Витягуємося вверх за руками, ручки в замок. І будемо згинатися, складочку робити. Зразу в колінах згинаємося, потім поступово вирівнюємо ноги, щоб у нас живіт лежав на ногах. Ще робимо. Витягуємося добре. Можемо на носочки піднятися, ще витягнутися. І знову складаємося. Розслабляємо голову, щоб вона в нас провисала під тяжестю, під своєю тяжестю. Можемо взятися за гомілки, потримати і ще додатково витягнутися руки в замок і опустити ручки в замок наперед, закинути їх, попружинити трошки. І повертаємося. Дякую.